Зі світлом, з газом та без росіян. Таким побажанням на майбутнє для України завершила свій виступ прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте. Вона особисто прибула до Києва, аби взяти участь у заходах до 33-ї річниці незалежності. Вона висловила вдячність нашим воїнам за захист України, Європи та усього демократичного світу і зазначила, що перемога буде. А ті, хто чинив звірства, понесуть законні покарання. Особливо приємно було чути пані прем'єр-міністерку, оскільки вона виступала українською. Почуємо.
Я вірю, що День перемоги обов'язково настане, що ми разом святкуватимемо його в українському Криму і в вільному, гордому Маріуполі. Ми разом станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави, і для кожного, хто видавав варварські накази. Що перемога України і міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мир для України.